Сьогодні я розкажу про проект, який тільки стартував. Я вже зайшов на VIP один і зараз буду його перевіряти. І так, друзі, як я вам завжди кажу, завжди є ризик, так що дивіться акуратно. Е, так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, е, пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. Е, є в нас техподдержка, є канал, якщо щось непонятно, можете обращатись. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, будемо заказувати, е, провіримо його, будемо заказувати виплату обов'язково. І так, друзі, ось дивіться, е, получається, компанія сімсот вісімдесят дев'ять К була основана в США, короче, двадцять другого октября дві тисячі дев'ятнадцятого года, получается. Працює более двохсот стран. Е, ось так у нас має такий вигляд проект. Всього активів, количество активів десять доларів мінімальний VIP. Тут, получается, друзі, я зайшов сразу на десяточку, на VIP один. Е, так, а, без, безопасна експлуатація сто двадцять сім днів пишеться. Е, ну, так, е, по проекту, дивіться, у нас є приложення, е, можете вибрати мову, получается, і перезарядка. Е, є в нас T R C двадцять U S D T, тобто, дивіться, друзі, можемо копіювати адрес, получается. Скопіювали адрес, поповнились, і в течение від одної до трьох минут, друзі, кошти вам приходять на, на ваш рахунок, получается. Е, точно так само поповняємося з T R X, е, скопіювали адрес, поповнились. Е, в течение від трьох минут, е, від одної до трьох кошти вам приходять на рахунок. Е, так. Е, помощь. Е, якщо вам, друзі, щось непонятно, ось є помощь, центр помощи тут на даний момент поки нічого не пишеться. Ось наша команда. Е, давайте перейдемо в команду. Е, ось дивіться, тут будуть показувати наші комісії, виходить. Пригласить в команду. Е, заробіток по проекту. І так, далі активність. Ось дивіться, друзі, у нас тут є активність, виходить. За активність бонуси теж можна отримувати. Е, Як бачимо, зараз теж тут нічого нема. Проект, я ж кажу, тільки запустився, я не знаю, чи там пишеться сто з чимось днів. Ну, сьогодні тільки я ось е, сразу, як він вийшов, сразу зайшов і провіряю. Е, так, тут наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, получается. Е, перший уровень десять відсотків, три відсотки і два відсотки по команді. Е, посмотреть команду, то есть можете, друзі, зайти подивитися команду вашу, коли вже буде ваша команда, е, получается. Ну, коли наберете свою команду, хто хоче, хто не хоче, не заходьте, це таке. Тут ніхто нікого не заставляє, друзі. Е, хто хоче, заходить, хто не хоче, не заходить. Так, агентське сотрудничество, новості. Е, пригласить друзей я вам вже показував. Ось у нас є агентське сотрудничество, то есть е, перший уровень е, десять відсотків получается.
Якщо ваша команда вложить тисячу, ви отримуєте сто, е, другий три відсотки, якщо ваша команда влиж- е, вложить тисячу, ви отримаєте тридцять. Ну і понятно, якщо ваша команда третій уровень вло- вложить тисячу, ви отримуєте двадцять. В принципі, як на всіх остальних проектах. Е, Количественный счет ось у мене показується, виходить, десять е, доларів я зайшов. Е, Давайте, друзі, е, сразу перейдемо ось в мій кабінет, я вам покажу. Ось, бачите, в мене десять на балансі. Давайте виконаємо на сьогодні моє перше завдання, виходить. Так, я тільки зайшов на проект, е, нажимаємо «Выполнить завдання». У мене VIP один, двадцять відсотків виходить доходу. Е, Чекаємо, доки завдання виповняється. Все, два е, долара я отримав е, успішно. Ось VIP один, щоб відкрити, нам виходить, треба десять U S D T. Е, VIP два, щоб відкрити, нам треба п'ятдесят два U S D T, е, двадцять один відсоток доходу. VIP три е, сто п'ятдесят два, двадцять два відсотки і так далі. VIP чотири чотириста двадцять три, VIP п'ять е, тисяча двісті п'ятдесят два, двадцять чотири відсотки і так далі. Тобто ось по VIP можемо, друзі, пробігтися, кому цікаво, подивитися, в принципі. Е, так. е, Давайте далі перейдемо. Тут наша команда, виходить, я вам вже, друзі, показував. Тобто можете приглашати в команду і заробляти набагато більше. Да, для того, друзі, щоб проект, я всім розказую. Е, нагороди за команду, ось, друзі, можете подивитися. Тобто команда першого уровня, награды за ежедневное пополнение, тобто плюс двадцять вісім, якщо тисяча, якщо п'ять тисяч, плюс дев'яносто вісім і так далі. Тобто дивіться, які тут винагороди, друзі. Ви можете отримати всі ці нагороди, виходить, е, командні. Так, тут нам буде показуватися за перезарядку, виходить. Давайте, друзі, тепер перейдемо в мій кабінет. Ось, як бачимо, на балансі в мене вже є два U S D T, які я зможу сразу вивести. Також можна зробити перезарядку з кабінета. Е, в принципі, без різниці. Е, так, далі, друзі, дивіться. Далі у нас тут є ось деталі, виходить. Ось дивіться. Е, у час нуль сім, друзі, я зайшов, зараз час п'ятдесят два на проект. І прибыль вже два я отримав. Зараз буду е, заказувати прибыль, перевіряти проект на платежоспособність. Також ми можемо тут обміняти, виходить, ну, наші кошти, е, провести обмін е, мі- між, получається, ну, балансом і виводом. Е, Новості, е, центр безопасности, учебник по квантуванню і так далі. Коротше. Так, друзі, давайте тепер нас цікавить. Е, Також є приложення, я вам показував. Е, Давайте будемо заказувати виплату, перевіряти проект. Нажимаємо «Отзывать». Як бачимо, у мене доступно два U S D T. Е, Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Е, Чекаємо, я введу пароль швидко.
Я всім, друзі, кажу, якщо хочете, щоб е, повністю виводити свої кошти, плюс бонусом, друзі, по-любому треба создавати свою команду, треба приглашати в команду, бо тому що адміни, якщо немає нікого в команді, беруть, буває, і блокують вывод, получається. Це не від мене зависить, це від адмінів. Ну, хто заробляє, в принципі, знає, всі це повинні знати. Е, так, ось в мене вісім U S D T, як бачимо, на B E P двадцять. Я сьогодні робив виплату, виходить, друзі. Нажимаємо "Отримати" з другого проекту. Все, отримуємо. Е, отримали, виходить, ми виплату. Давайте е, будемо за- е, заказувати виплату, виходить, кажу, отримали. <clears throat> Скопіювали кошелёк і давайте будемо заказувати, друзі, виплату. Обычно з таких проєктів кошти, в принципі, приходять швидко, е, без всяких проблем. Це не довгострочні, да, проекти, всі, в принципі, це знають. Але, в принципі, якщо правильно е- інвестувати, збирати команду свою, то можна непогано на цих проєктах, в принципі, заробляти. І так, друзі, все, ввели ми адрес е, наш, нашого кошелька B E P двадцять. Е, комісія, як ми бачимо, за обработку у нас нуль. Все, нажимаємо "Подтвердить". Е, чекаємо, доки йде обробка. Все, е, виплата успішна. Все, чекаємо, друзі, доки кошти мені поступлять на баланс. Обычно кошти приходять швидко. Ось мінус два. Е, тринадцять п'ятдесят чотири я, друзі, заказав виплату свою перву, виходить. Завтра обов'язково буду заказувати другу, а там будемо будем далі бачити, як воно вийде. <clears throat> Ось, друзі, мені вже прийшло увідомлення, що кошти е, виведені успішно. Е, все, як бачимо, мінус два. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене не завжди буває приходить швидко увідомлення, в принципі, ну, е, кошти зараховуються швидко. Такі проекти обычно швидко, в принципі, платять. Е, чекаємо, друзі, доки я введу пароль. Е, так, ось ми зайшли вже на мій кошелёк. Все, десять. І якраз мені прийшло, друзі, увідомлення. Ось зараз нараховано мені два U S D T. Е, давайте перейдемо на мій кошелёк. Сьогодні, як бачимо, я отримав вісім і два. Все, виплата успішна в час п'ятдесят чотири, тобто кошти мені прийшли, можна сказати, моментально. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До